Ми з Аліною готувалися до весілля. Півтора року разом, кілька місяців співжиття, і все йшло до фіналу мрії. Вона була не просто моєю дівчиною, вона стала частиною моєї родини. Мама її обожнювала. А батько завжди дивився на неї занадто довго. Я не звертав уваги, думав, у нього просто стара звичка до флірту. Почалось усе з дрібниць. Аліна стала більше часу проводити вдома з татом, коли я працював допізна. Разом готували вечерю, пили вино, дивились фільми. Я навіть жартував: «Може, ви ще з ним у сауну підете?» Вона сміялась. Батько мовчав. Але одного дня я випадково побачив її телефон на дивані. Повідомлення з невідомого номера: «Сьогодні, як завжди. Коли син піде?» Я відкрив чат. Коли прочитав, світ потемнів. «Ти кращий за нього в усьому, навіть у ліжку. Я більше не уявляю життя без тебе». Внизу підпис «Тарас тато». Я не вірив. Це був мій номер для батька. Я перевірив. Це точно він. Історія, яку я б не повірив ніколи. Власний батько, моя наречена, мій кінець. Я не сказав нічого, просто показав їй екран. Вона побіліла, спершу мовчала, потім розплакалась. Це сталося випадково. Я не хотіла, він був ніжніший, уважніший, а ти постійно був у справах. Виправдання не звучали, а батько, він просто сказав: «Ми дорослі люди, ніхто нікого не ґвалтував. Її вибір». Я поїхав того ж вечора, порвав зв'язок з обома. Мама не знала, як реагувати. Вона єдина, хто ще залишилась. Після того я довго мовчав, втратив довіру до людей, до себе, до любові. Аліна писала ще, батько ні. Іноді мені здається, що це був сон, але шрам на душі справжній.